26 квітня у Борисполі відбувся відкритий весняний турнір з баскетболу.
Відкритий весняний кубок міста Борисполя з баскетболу 3х3, який вперше відбувається в стінах спортивної школи, тому що було встановлено баскетбольні конструкції за підтримки місцевої влади. Бере участь 12 команд. Учасники будуть грати двома групами по колу і потім будуть півфінали і фінали. Переможці будуть нагороджені сувенірами, призами, медалями, кубками. Баскетбол у нас розвивається з вулиці. Ми бачимо, що майданчик на вулиці у нас в центрі парку перенасичений. Ось це ігровий вид спорту, командний, який є також популярним серед молоді. Його дуже важливо розвивати професійно і підтримувати його розвиток. Спорт в сьогоднішніх умовах – це як основа для ментального здоров'я і фізичного, тому я бажаю всім учасникам і всім людям займатися спортом. Завжди потрібно мати рухову активність, тренувати в собі стійкість, витривалість.